Майже сотня ракет та дві сотні дронів. Масована атака Росії знову прийшлася на критичну інфраструктуру України. Найбільше дісталося Прикарпаттю. Вибухи лунали і на Львівщині. Як повідомив начальник військової адміністрації Максим Козицький, ворог влучив в енергетичні об'єкти. Відомо, що вибухи лунали на Стрийщині та Дрогобичині. У місцях влучання виникли пожежі, які миттєво ліквідовували рятувальники. На щастя, цього разу обійшлося без жертв. Через ворожий обстріл енергетики змушені були збільшити обсяги відімкнень. Палало крісло, горіли речі. Старенька пенсіонерка опинилася буквально на волосині від загибелі у своїй власній квартирі. Задимлення було таким щільним, що годі було свого носа побачити. Тож рятувальники кинулися на допомогу бабусі у спеціальних захисних масках. Бідолашна, якій сімдесят чотири роки, була при свідомості, але вибратися з цього пекла самостійно аж ніяк не могла. Ще б хвилина і все могло завершитися для жінки фатально. Однак надзвичайники приїхали дуже вчасно. Вони одразу ж поклали пенсіонерку на ковдру та винесли її на вулицю, де на неї вже чекали медики. Зараз старенька у лікарні, а експерти встановлюють причини жахливої пожежі.
Політв'язні, репресовані та ветерани національно-визвольної боротьби зібралися сьогодні на мітинг. Кажуть, усе для того, аби привернути увагу влади та правоохоронних органів до болючих для них тем. Йдеться, зокрема, про корупцію, яка руйнує країну зсередини.
Львівщина, яка була в дев'яностих роках, вже згадувалось тут островом свободи, на нас знала вся Україна, на нас рівняли всі області. Нині це стало ганьбище. Ми стали лідерами не будівництва і захисту України, а лідерами корупції.
На додачу, кажуть мітингарі, у цей непростий час влада намагається ліквідувати єдиний оздоровчий для них та їхніх родин медзаклад. Йдеться про лікарню «Говерла», що у Моршині, яку, як пригадує Володимир Парубій, будували своїми силами.
Більшість цих людей, які пройшли тюрми, концтабори, заслання, найбільше хворіють на виразки, на шлункові хвороби. Приміщення не можуть забрати, приміщення оформлене на нас. Вони хочуть перенести все обладнання, яке знову ж ми купували. І весь персонал в Трускавець, в якусь там до якоїсь лікарні приєднати.
Проти таких дій мітингувальники категорично проти. Власна домівка для когось це захмарна мрія, а хтось не вірить, що вона уже стала реальністю. Саме серед таких і Руслан Романов. За спиною у чоловіка шість років АТО.
Дев'ять місяців я перебував у Львові. Я вивчився на ай ті-фахівця, мав якраз іти двадцять шостого числа, двадцять четвертого з Львівським осередком Національного корпусу я поїхав назад до рідного підрозділу в Азов.
І після тяжкого поранення допомагав своєму підрозділу, а потім так сталося, що треба було звільнятися та й трохи відпочити, бо, знаєте, треба було трохи приділити час, власне, собі.
Руслан родом із Луганщини, а тепер хоче придбати оселю на Франківщині, ближче до гір.
Я, як В П О, я на це чекав десять років. І за вісім, з котрих я провоював після поранення, я, чесно, я до сих пір сьогодні не вірю, що я можу отримати своє власне житло. Нарешті, чесно, я правда, я не можу, от, знаєте, пояснити, в мене переповнюють емоції, і після того, як от я звільнився по пораненню, зараз я нарешті можу купити собі власне житло і думаю продовжувати далі допомагати своєму підрозділу.
Відтак, як і Руслан Романов, і ще понад шістдесят ветеранів із сімнадцяти громад Львівщини сьогодні отримали грошові сертифікати на придбання нового помешкання.
Сьогодні ми вручили шістдесят чотири сертифікати, це тридцять осіб з інвалідністю першої, другої групи числа О Б Д, а також тридцять чотири особи – це ветерани, внутрішньо переміщені особи. Отримавши сертифікати, людина отримує кошти і на ці кошти може особисто вибрати житло і придбати його як на вторинному ринку, так і на первинному ринку, але це житло обов'язково повинно бути введене в експлуатацію.
Завдяки їм ми маємо Україну, маємо власний дім. Ми маємо забезпечити і зробити все від нас належне, щоб вони почувалися також захищеними. І власний дім, власна квартира – це, напевно, частина України, частина відчуття, що держава дбає за тебе.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Червона доріжка, яскрава фотозона, спалахи камер і юні зірки. Все як належить для справжнього кінофестивалю, який організувала школа Lviv British School та представила фільми власного виробництва. Їх створили в рамках навчальних та позашкільних проєктів.
Сьогодні я дуже захоплений, адже ми зможемо побачити фільми, які робили діти як частину їхньої програми у школі. Діти у Великобританії залучаються з юного віку до участі у зйомках кіно, і це гарний досвід. Я радий, що ми це робимо також у Lviv British School.
Це об'єднало школярів, педагогів і кіномитців задля розвитку творчості, розкриття талантів та популяризації кіномистецтва для дітей та молоді. Участь у зйомках фільмів брали учні Lviv British School, а також доєднались інші учасники, які виявили бажання.
Кінофестиваль представляє власні роботи, які були зняті протягом цілого року. На сайті нашої школи був проект. Ми знімали кіно, ми запрошували діток, які хотіли брати в цьому участь. Знімалися і діти, і навіть деякі батьки.
І це лише початок, обіцяють у Lviv British School. Вони і надалі підтримуватимуть дитячі ініціативи у сфері кіно і навіть розширюватимуть свої кордони.
Ми започатковуємо цей фестиваль і хочемо проводити його щорічно. Ми пропонуємо дітям з інших шкіл знімати свої фільми англійською мовою, представляти, надсилати нам на фестиваль. І ми будемо показувати їх один раз в рік, нагороджувати цінними призами, вручати статуетки нашого конкурсу, пам'ятні призи. І це буде такою цікавою подією. Кожна дитина може спробувати себе у ролі актора.
Освітяни відзначають, що знімальний процес допомагає не лише розкрити в учнях акторські здібності, але й формувати культурний смак, сприяти командній роботі та здобувати інші важливі навички.
В першу чергу це дуже виховує такі соціальні, комунікативні навички, сприяє розвитку творчих здібностей діток, особливо за рахунок того, що в нас частково фільми знімаються англійською мовою, англомовні сценарії, сприяє також покращенню мови.
Самі учасники фільмів відзначають, що участь у зйомках не лише покращує їхні комунікативні навички, а й допомагає впевнено долати мовний бар'єр у спілкуванні англійською.
Це було вперше, але це було дуже вражаюче, і це був якби досвід, що я навчилася краще спілкуватися англійською мовою.
Мені дуже сильно сподобалось. Це було в мене перше англійською мовою кіно. Я знімалася завжди в короткометражних фільмах, але це для мене такий класний було досвід.
Зазначимо, що насолодитись переглядом кінострічок учасники та їхні сім'ї могли в одній з найбільших мереж кінотеатрів в Україні. Відтак на першому фестивалі представили більше десяти фільмів.
It's a true pleasure to welcome you to this celebration of young talent and creativity.
Look, on the wall, it's your portrait. Me? Some kind of magic? Really, it's you.
What does it all mean?
Looks like you're the star of the hotel.
Фестиваль завершили урочистою церемонією нагородження, де найкращі фільми отримали відзнаки у різних номінаціях.
Поставити собі на поличку до ваших всіх грамот.
Юні актори залишились щасливими і натхненними після нагородження. Кожен отримав свою першу кіновідзнаку.
У нас в руках Оскар. Оскар. Ми Ми
Зняли найкращий хоррор-фільм. Я сидів на кріслі, гойдався і казав: "Смерть чатує на кожному кроці".
А я сидів на кріслі і говорив.
Я тримаю е, цей кубок в руках за те, що е, наш фільм "Таємниці е, старої кімнати" е, став, ну, найпопулярним.
Я знімався у фільмі "Бук Ап". Мені дуже сподобалось, і я грав роль.
Дуже сподобалось. Чи хотів би ще в такому? Ну, в такому я би хотів би ще раз, та, та.
Щасливі діти, щасливі і батьки, які теж поділились своїми враженнями.
Нам дуже сподобалося. Ми прийшли разом з чоловіком підтримати своїх дітей. Вони були в головних ролях. То нам було дуже приємно за цим спостерігати. І хочу сказати, що діти були дуже захоплені процесом. І думаю, що це їм знадобиться такий досвід в майбутньому.
Я вважаю, що діткам любі знання і вміння е, в будь-якому віці дуже допомагають, а тим паче така крута штука, як акторська майстерність, взагалі розкриває всі вміння і таланти. І взагалі було дуже круто. Ми вражені, <laughs> вражені вміннями, яких ми навіть не очікували. Е, дуже класна організація, нам все дуже сподобалось. Е, я сподіваюся, що це не впе-, не, не востаннє буде таке.
Будь-який е, досвід розмовний англійської не буває зайвим. Це тільки на плюс, і це ще один додатковий такий крутий скіл для наших дітей.
Всім сподобалось, і йому сподобалось. Він такий натхненний, він, ну, дуже класно все.
Якраз з такого юного віку е, потрібно розвивати дітей в будь-яких сферах, в будь-яких напрямках. Я рахую, що з таких мацьоп воно щось і робиться. Тому ідея дуже класна, що не тільки підлітки грають ролі, так, а що і навіть дітки, які мають шість-сім років, вони вже розвивають свої акторські здібності.
Кінофестиваль Lviv British School став не лише святом творчості, а й важливим кроком до розкриття дитячих талантів. Юні актори отримали новий досвід, що стане міцним підґрунтям для майбутніх досягнень. Це допомагає виховувати покоління креативних, талановитих і впевнених у собі українців.